Щось особливе, тому що е, сім'я – це те місце, чи сказати, ця платформа, яка потребує особливої підтримки, особливої підтримки. Тому зустрічайте Яна Жизіцького.
Дякую гарно. Вітаю. Слава Ісусу Христу! Добрий вечір вам всім. Е, насамперед хочу подякувати справді е, організаторам за те, що такий чудовний е, концерт зробили, але так насправді е, я як священик би сказав, що це просто друга літургія, знаєте, тому що в церкві ми привикли все так в рамках, е, все в таких параграфах, але насправді там, де проголошується Господь Бог, там, де проголошується добро, християнство, там, де насправді є добрий вчинок, це є друга літургія, так насправді. І хочу подякувати Богові за те, що ви сьогодні тут є, за кожного з вас, за вашу сім'ю, за те, що ви сьогодні з сім'ями прийшли, і за тих людей, які вже виступали тут, і які ще будуть говорити, і маємо надію, переконання, що будуть добре говорити. Я постараюсь дуже коротко, не знаю, скільки там маю часу, але думаю, що ви здивовані, чому священика викликали на сцену. Римокатолицький священик, знаємо, що він є неодружений і що він може говорити про сім'ю. Але я теж, повірте, не зійшов десь там з космосу, тільки народився в сім'ї, зростав в сім'ї. Сьогодні тут зі мною є моя мама, якій я дуже дякую за її виховання, за віру, за те, що мені в серці дала Бога. І є з нами наші парафіяни, є наші друзі. І теж мушу теж щиро сказати, що в нашій церкві є дуже багато спільнот. Спільнот, які допомагають бути такими маленькими, скажімо, частичками, які творять велику родину. І я маю таке щастя послуговувати в одній спільноті, яка називається Домашня церква. І дуже багато маю різних прикладів. Не буду зараз їх всіх говорити, але хочу справді привітати їх, бо вони сьогодні є тут, теж з нами. І скажу таку важливу річ. Якщо ми говоримо про християнські цінності, про те, як тут було вже сказано, говоримо про закон Божий, то треба сказати, що ми говоримо про закон людський, тому що Господь, який захотів, щоб ми його дуже-дуже добре пізнали, він сам став людиною. І це є єдине, що Бог зробив для нас таке зрозуміле, що ми його могли, ну не ми особисто, але дві тисячі років тому люди могли його доторкнутись, побачити, може сфотографувати, тоді не було ще фотоапаратів, але Бог став один з нас. Ви знаєте, що сьогодні світ є такий, що багато людей хоче бути Богом.
Справді, ми тут не будемо говорити політики і так далі, але дуже багато людей би хотіло бути Богом. І були такі люди, і є такі люди, але тільки Бог захотів бути людиною. І це є правда. І це є найбільша цінність. Знаєте, хочу сказати, що для мене особисто виховання сім'ї, пропагування родини, це є, з однієї сторони, дуже проста річ, але з другої сторони складна. Чому? Тому що треба донести цій маленькій дитині в вашому домі все те, що вже на сьогоднішній день, на сьогоднішній день вже є досягнене. І як це зробити? Скажу вам, що дуже часто їжджу по різних містах з проповідями, з місіями, так звані реколекції. І я часто звертаюсь до людей з такою програмою, що дитину, щоб виховати, потрібно мати таких три етапи. Ми знаємо, що навіть психологія говорить, що дитина кожних сім років міняється, людина змінюється. І я би сказав, що перших роки, може сім, може шість років, поки дитина не йде в школу, потрібно її любити. Другий період – це потрібно виховувати. А третій період – це потрібно бути другом. Потрібно бути другом, приятелем для своєї дитини, щоб дитина не боялася, коли має п'ятнадцять років, прийти і сказати: мамо, я закохався, я влюбилась, а що мені робити? Якщо ти не будеш приятелем, дитина не піде, піде до іншого когось, піде в компанію і там її навчать чогось другого. І дуже є важливо, щоб ми ці речі пам'ятали. Сьогодні так складається, що в нашому церковному календарі латинського обряду є свято Серце Марії, Пресвятої Діви Марії. Вчора було серце Ісуса, сьогодні серце Марії, це є такі свята після пасхальні. І сьогодні ми читали Євангелію в церкві, яка розповідає, як маленький Ісус загубився в храмі. Три дні його шукали батьки, а він залишився в храмі. І що цікаво, ця Євангелія закінчується словами, що Ісус пішов з ними додому і був їм послушний. А це й дуже важливо, бути слухняним. Ми дітей як виховуємо, то завжди кажемо: слухай мене, послухай. Правда, слухання є дуже важливе. Тут вже звучали слова Біблії, ми знаємо, що коли Адам і Єва не послухали Бога, то помінялося все на світі. Одна сторінка Біблії, перша, говорить про щасливий рай, чудесний, казковий. Адам і Єва ходили з Богом, розмовляли, спацерували. І потім появився змій, якого вони послухали. І потім ціла Біблія, сімдесят дві книги, Новий Старий Завіт, говорить про те, як це все направити. Ламать не строїть, ми кажемо, да? І тому дуже важливо, я би хотів справді побажати вам того, щоб ми були послушні Богові, щоб ми слухали один другого.
Щоб ми насправді могли відчувати те, що Бог говорить до нас. І хочу вам побажати того, що говорить Біблія. Коли починається закон Божий, десять заповідей, там є сказано: слухай, Ізраїлю, Бог є твій Бог, єдиний. І я хочу вам сказати, що ви слухали дружину, слухали чоловіка, слухали діточок своїх, тому що вони теж мають велику мудрість, щоб ви насправді чули те, що вам говорить ваш брат, ваша сестра, тому що через них говорить Господь. Тому бажаю вам щасливих, гарних сімей, щоб ви могли тішитись своїми сім'ями, щоб ви насправді не тішились тим, що ми маємо багато дом престарілих, ще там чогось, ні, тюрем, в'язниць, ні, ми тішимось, що маємо гарні святі сім'ї, тому що кожна людина має право народитись в сім'ї, і кожна людина має право відійти з цього світу в сім'ї, не десь там в дом престарілих чи десь. Тому я бажаю вам щасливих сімей, добрих, Божих сімей, щоб ви були подібні до цієї сім'ї, яка була в Назареті. Доброго вам вечора, щасливого свята, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Дякую вам дуже за такі настанови, дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже.
І зараз